Статичний тепловий акумулятор. Тепловий акумулятор – теплонакопичувач, електричний обігрівач акумуляційного типу, який заряджається під час дії нічного тарифу на електроенергію. По мірі охолодження постійно обігріває приміщення від одного заряду протягом 24 годин. Статичний теплонакопичувач віддає накопичене тепло природною конвекцією. Для заряду під час дії нічного тарифу до статичних теплонакопичувачів додатково купується реле часу, яке встановлюється в щиток опалення. Підійдуть як добові електромеханічне реле часу, так і цифрові. Також статичні теплові акумулятори можуть бути підключені через розеточні реле часу. На бічній частині коробки обігрівача вказані технічні характеристики, а також потрібний тип магнетитових блоків і їх кількість. Відкриваємо коробку теплового акумулятора. Дістаємо ніжки обігрівача. Згідно з інструкцією, перед тим як дістати обігрівач з коробки, необхідно встановити ніжки, але в моделі ADX 084A зробити це не вийде, так як заважає транспортувальний пінопласт. Тому ми відразу дістаємо теплонакопичувач з коробки і кріпимо ніжки на свої місця після того, як приберемо заважаючий нам пінопласт. При знятті пінопласту знаходимо під ним інструкцію до обігрівача. Обігрівач на ніжках не дуже стійкий, тому його краще відразу прихилити на ймовірне місце установки. Внизу на лицьовій частині обігрівача знаходиться емблема виробника. Ліва бічна грань обігрівача не містить ніяких елементів. На правій бічній грані знаходиться наклейка з технічними характеристиками.
Задня металева панель не фарбована, зверху розташовані отвори для кріплення обігрівача до стінки. Знизу отвір для вводу кабелю живлення і отвору для конвекції. На верхній панелі знаходиться решітка для конвекції, регулятор накопичення. В інших моделях два регулятори. Один також для накопичення, а другий регулює віддачу тепла через решітку. Вкручуємо і знімаємо передню панель. Знизу знаходиться колодка для підключення живлення тенів. Зверху за заслінкою датчиками видно отвори для кріплення. Намітимо місця кріплень. Пробиваємо отвори в намічених місцях. Заводимо кабель до того, як закріпити обігрівач до стінки. Встановлюємо та кріпимо теплонакопичувач до стіни. Відкручуємо і знімаємо передню ізоляцію. Перед розпакуванням магнетитових блоків перевірте відповідність типу блоку на упаковці і коробці обігрівача. Дістаємо тен з обігрівача наступним чином. Закладаємо магнетитові блоки в обігрівач. Тен розташовується рівно між блоками. Встановлюємо і прикручуємо передню ізоляцію.
Підключаємо живлення теплового акумулятора трижильним кабелем. Встановлюємо передню панель. Прикручуємо. Ми вирішили підключити статичний тепловий акумулятор через розетковий таймер. Обігрівач підключений і готовий до роботи. Після першого включення можливий неприємний запах. Рекомендуємо провітрити приміщення.